Вітаю на каналі Української правди. Нардепу Миколі Тищенку обирають запобіжний захід в Печерському суді Києва. Офіс генпрокурора подав клопотання про цілодобовий домашній арешт для нардепа. На момент запису випуску рішення суду ще невідоме. Але ми для вас зібрали ключові моменти цього суду. На засідання Тищенко спізнився на 12 хвилин. Перед тим, як увійти до зали суду, нардеп заявив, що погодиться із будь-яким рішенням Феміди. Та ось як відреагував на запитання про підозру.
Як кажуть, караван лає.
В залі суду нардеп відмовився коментувати напад на колишнього військового у Дніпрі, лише заявив, що він засуджує бійки.
Я в бійках не приймаю участь і будь-які бійки я засуджую, окрім бійок, які відбуваються в ринзі. Якщо будь-хто хоче десь там щось випробувати свої м'язи, будь ласка, є секції, є ринги.
Водночас адвокат Тищенка заявив, що відео нападу на військового у Дніпрі відображають не усю картину і, скоріше за все, були нібито відредаговані. За його словами, вони мають відео з самого початку, де колишній військовослужбовець сам спровокував конфлікт. Прокуратура своєю чергою попросила суд взяти до уваги факт, що Тищенко намагався знищити речові докази.
І особа при мені, при понятих та кількох камерах оперативних здійснив знищення цих телефонів зухвало, грубо, причому були навіть ризики пошкодження майна, яке знаходилося поряд, та ушкодження здоров'я учасників даної процесуальної дії.
Сам же Тищенко однозначно відповісти, навіщо під час обшуків розбив свого мобільного телефона, не зміг.
Для чого ви телефон розбили? Це я киянин киянина питаю.
А що тут пов'язано з корінним киянином?
Ну ви ж корінний киянин.
А скажіть, будь ласка, в якому році посадили перший каштан у Києві?
Ви телефон для чого розбили?
Дякую. Немає відповіді, я бачу. А звідки інформація, що розбитий телефон? А звідки ця інформація? Так, а звідки? Звідки? Йдуть же слідчі дії. Може, це недостовірна інформація? Ви перевіряли?
Тоді підтвердіть або спростуйте.
Ну, дивіться, я не можу ні підтвердити, ні спростувати, тому що йдуть слідчі дії.
А де ваш телефон зараз?
Втім, в ДБР заявили, попри те, що телефон розбитий, це не завадить слідству отримати з нього інформацію. Також під час засідання Тищенко заявив, що готовий скласти мандат. Однак це станеться у випадку, якщо прикриють всі ботоферми.
Ось я вам обіцяю, ось мандат. Якщо ви закриєте всі ботоферми, я складаю повноваження. Якщо в Україні не буде жодної ботоферми, я складаю повноваження. Якщо в Україні припиниться руйнувати наш український ліс і жодний Жодне дерево не впасть без дозволу, я готовий стати повноваженим.
Тим часом поліції вдалося встановити усіх осіб, причетних до катування та незаконного позбавлення волі екс-військового у Дніпрі. Наразі затримали ще одного нападника. Нагадаю, Тищенка звинувачують у незаконному позбавленні волі колишнього військовослужбовця спеціального підрозділу «Кракен» Дмитра Сина Павлова у Дніпрі. Слідкуйте за розвитком подій на сайті та на каналі Української правди в YouTube. Долучайтеся до клубу читачів та глядачів УП. Підтримуйте незалежну журналістику.